Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу, главу 11, розваги Беди Кіртана, починаючи з вірша 38. І ми продовжуємо читати про ситуацію, коли Рамананда Рая, щойно прийшовши до Джаганатха-пурі, не пішов перш за все до храму Джаганатхи, щоб побачити Господа Джаганатхи, а прийшов перш за все побачити Чайтанью Махапрабху. І Чайтанья Махапрабху спитав, що це таке, чому ти не пішов спочатку в храм? І Рамананда Рая промовив: ноги наче колісниця, а серце наче візниче. Куди серце веде живу істоту, туди їй доводиться йти. Шрі Рамананда Рая вів далі. Що тут вдієш? Мій розум привів мене сюди. Я не міг наважитись піти спочатку до храму Господа Джаганатхи. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: негайно поквапся до храму Господа Джаганатхи і подивись на Господа, а тоді йди додому і привітайся зі своїми родичами. Тобто в нього було скільки братів? 5 братів, 4 брати, він був п'ятим. І батько був відданим великим. Отримавши дозвіл Шрі Чайтаньї Махапрабху, Рамананда Рая поспішив до храму Господа Джаганатхи. Хто може зрозуміти віддане служіння Рамананди Раї? Цар Пратапарудра, повернувшись до Джаганатха-пурі, покликав Сарвабхаума Бхаттачар'ю. Коли Бхаттачар'я прийшов зустрітися з царем, той поклонився йому і став його розпитувати. Цар запитав: ти передав моє прохання Господові? Сарвабхаума відповів: так, я постарався зі всієї сили. А цар хотів отримати даршан Господа. Однак, попри мої великі старання, Господь не погодився на зустріч із царем. Мало того, він сказав, що коли його попрохають про це знову, він покине Джаганатха-пурі і піде куди-інде. Почувши таку відповідь, цар дуже засмутився і з відчаєм промовив. Цар сказав: Шрі Чайтанья Махапрабху зійшов для того, щоб рятувати всіх грішників та низьконароджених. Тому він врятував таких грішників, як Джагай та Мадгай. А це було ще в Навадвіпі, за часи Навадвіпи Ліли, ще до його прощі Південної Індії. І тобто чутки про те, історії ці дійшли до Джаганатхи Пурі, як він врятував Джагая Мадгая.
Ой, лихо, невже Шрі Чайтанья Магапрабху втілився для того, щоб звільнити всіх грішників, за винятком одного царя на ім'я Махараджа Пратапарудра? <laughs> Я подивився, тут це він каже на ім'я Махараджа Пратапарудра, він не називає себе Махараджем. У Бенгалі такого нема. Пратапаруда просто Чаді. Просто Пратапаруда. Пояснення Шріли Прабхупади. Місію Шрі Чайтаньї Магапрабху пояснює Нароттама Даса Тхакура. Патіта павана хету тава аватара мосама патіта прабху напайбе ара. Якщо Шрі Чайтанья Магапрабху зійшов для того, щоб рятувати грішників, то найбільший грішник найнижчого походження має найперше право на увагу Господа. Махараджа Пратапарудра вважав себе за найбільш пропащу душу, бо йому доводилося постійно мати справу з матеріальними речами і насолоджуватися матеріальними вигодами. Правильно? Тобто, якщо він Патіта Павана, то він прийшов, щоб рятувати грішників. Що для цього треба, щоб він рятував? Треба, щоб грішник признав, що він грішник. І виправився. Тому як він мог знехтувати царя? Чим більш людина впала, тим більше вона має право на порятунок від Господа. Звісно, за умови, що вона віддається Господові. Махараджа Пратапарудра був цілковито віддана душа, і тому Господь не міг йому відмовити на тій підставі, що той занурений у грошові справи мирянин. Тобто це нелогічно, він, здається, не повинен був відкинути це. А і далі вірш процитований з Шрі Чайтанья Чандродая Натаки, тобто він є в Чайтанья Чандродая Натаці. Ой, лихо, невже Шрі Чайтанья Магапрабху з'явився, вирішивши звільнити всіх, крім мене? Він дарує свій милостивий погляд багатьом людям нижчого класу, на яких зазвичай не годиться навіть дивитись. Далі Махараджа Пратапарудра сказав: коли Шрі Чайтанья Магапрабху рішуче постановив собі не бачитися зі мною, тоді я рішуче налаштований покинути життя, якщо не побачу його. Це схоже на шантаж, правда? <laughs> Коментар. Відданий з такою рішучістю, яку проявив Магараджа Пратапарудра, неодмінно матиме успіх, розвиваючи свідомість Крішни. Шрі Крішна підтверджує це в Бхагавад-гіті 9.14. Сататам кіртаянто мам ятантаща дріда вратах намасянтаща мам бхактя нітя юкта упасате. Завжди оспівуючи мою славу, спрямовуючи свої зусилля з великою рішучістю, схиляючись переді мною, ці великі душі постійно з відданістю поклоняються мені. Це ознаки Махатми, що в повній свідомості Крішни служить Господу. Отже, рішучість Магараджі Пратапарудри дуже піднесене почуття, що називається Дрідгаврата. Завдяки цій рішучості він зумів врешті-решт отримати милість безпосередньо від Господа Чайтаньї. Наступний вірш. Якщо я не дістану милості Шрі Чайтаньї Магапрабху, моє тіло і моє царство, поза сумнівом, нічого не варті. Пояснення. Це прекрасний приклад дрідгаврати, рішучості. Якщо людина не дістає милості Верховного Бога особи, її життя спливає на марне. У Шримад Бхагаватам 5.5.5 сказано: Парабхавас тавада бодхаджато яванна джигяситатмататвам. Якщо людина не допитується про духовне життя, вся її діяльність марна. Без духовної допитливості наша праця і наші досягнення – це просто згайнований час. Наступне. Почувши, як рішуче налаштований цар, Сарвабхаума Бхаттачар'я глибоко замислився. Рішучість царя справила <clears throat> на нього велике враження. Коментар. Сарвабхаума Бхаттачар'я був вражений, бо на таку рішучість неспроможна людина світська, прив'язана до матеріальної насолоди. Цар, безумовно, мав величезні можливості для матеріальних утіх, але вважав, що і його царство, і все інше нічого не варте, якщо йому не вдасться побачити Шрі Чайтанью Магапрабху. Цього вже задосить для подиву. У Шримад Бхагаватам сказано, що бхакті, віддане служіння, повинно бути безумовне. Розвитку відданого служіння насправді не можуть зупинити жодні матеріальні перешкоди, чи його виконує звичайна людина чи цар. Віддане служіння Господові за будь-яких обставин довершене.
незважаючи на матеріальне становище відданого. Віддане служіння – це така піднесена діяльність, що його може виконувати хто завгодно, в якому завгодно становищі. Треба лише бути дрідаврата, рішуче налаштованим. Наступний вірш, 51. Нарешті Сарвабхаума Бхаттачар'я озвався. Дорогий царю, не журися. Я певен, що за твою тверду рішучість Шрі Чайтанья Магапрабху неодмінно дарує тобі свою милість. Пояснення. З огляду на тверду рішучість царя Пратапарудри, Бхаттачар'я провістив, що цар неодмінно отримає милість Шрі Чайтаньї Магапрабху. В іншому місці Чайтанья Чарітамріти Мадг'я 19.151 також сказано Гуру Крішна Прасади Пая Бхакти Лалата Біджа. З милості духовного вчителя та Крішни істота дістає насінину відданого служіння, тобто насіння. Бхаттачар'я був духовний вчитель царя Пратапарудри, і він благословив царя, сказав, що Господь проллє на нього свою милість. Милість духовного вчителя, поєднуючись із милістю Крішни, дарують успіх відданому, що діє в свідомості Крішни. Це підтверджують веди. Ясья деве пара бхактір, ятха деве татха гурау, тасьяти катхіта хі артах пракашанти махатмана. Тільки тим великим душам, які непохитно вірять і в Господа, і в духовного вчителя, само собою відкривається весь смисл ведичного знання. Шветашватара Упанішада 6.23. Магараджа Пратапарудра твердо вірив у Бхаттачар'ю, що проголосив Шрі Чайтанью Магапрабху Верховним Богом особою. Твердо вірячи в Бхаттачар'ю як у свого духовного вчителя, цар Пратапарудра відразу визнав Шрі Чайтанью Магапрабху за Верховного Господа. Так він розумом почав поклонятися Шрі Чайтаньї Магапрабху. Такий шлях відданого служіння. Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті 9.34 Манманабхава мадбхакто мад'яджі мам намаскуру мам іващясі юктвай вам атмана матпараяна. Присвяти свої думки мені, стань моїм відданим, складай мені поклону і вшановуй мене. Цілковито заглибившись у мене, ти неодмінно прийдеш до мене.
Це дуже простий метод. Треба лише отримати від духовного вчителя тверду переконаність у тому, що Крішна – це Верховний Богособа. Тобто це є самбандха-гьяна, отримати тверду віру. Бачите, коли йдеться про стосунки гуру і шиші, учня, то наголошується не просто на тому, що учень отримує якесь просто філософське розуміння. Він має отримати тверде переконання, віру. Бо просте філософське розуміння і знання доступне в книгах. Нащо тоді гуру? Гуру потрібен для того, щоб учень отримав тверду, стійку віру в цю самбанда-гьяну, яку йому дає гуру. Тобто самбанда-гьяна має бути пов'язана з чистотою і непохитною вірою в неї. Для цього потрібен гуру. Тому Шріла Прабхупада пише в коментарі, це дуже простий метод. Треба лише отримати від духовного вчителя тверду переконаність у тому, що Крішна – це Верховний Богособа. Тверда переконаність. Якщо людина приходить до такого висновку, вона може розвиватись далі, думаючи про Крішну, оспівуючи Крішну і прославляючи його. Тоді судрідха бішвасу корі, тобто з твердою вірою судрідха бішваса. Як Лочан Дас Тхакур співає. І вона може тоді розвиватись далі, думаючи про Крішну, оспівуючи Крішну, прославляючи його на основі цієї віри. Тоді немає жодного сумніву, що такий повністю покорений Крішні, відданий, отримує благословення Господа Крішни. Шріла Сарвабхаума Бхаттачар'я далі це пояснює. Побачивши тверду рішучість царя, Бхаттачар'я проголосив: Верховного Господа можна досягнути чистою любов'ю. Твоя любов до Шрі Чайтаньї Магапрабху дуже і дуже глибока, тому немає сумніву, що він проллє на тебе милість. Пояснення. Така рішучість становить головну якість відданого. Рупа Госвамі підтверджує у Упадешамрита 3. Утсаган ніщаят дар'ят. Що це означає?
Утсаха, тверда віра.
Утсага, правильно. Утсаган ніщаят, також. Нішта, ніщаят. Дар'ят. Дуже тверда.
Тат-тат-карма правартанат. Треба мати тверду рішучість, тверду віру. Коли людина береться до відданого служіння, вона повинна зберігати цю тверду рішучість. Тоді Крішна буде задоволений її служінням. Духовний вчитель може показати шлях відданого служіння. Якщо учень строго дотримується засад, не відхиляючись ні на крок, він неодмінно здобуде милість Крішни. Це проголошують шастри. Бачите, духовний вчитель може показати шлях відданого служіння. Тоді Сарвабхаума Бхаттачар'я став напучувати царя. Є один спосіб, яким ти можеш безпосередньо побачити його. В день свята колісниць Шрі Чайтанья Магапрабху у великому любовному екстазі танцюватиме перед божеством. В цей день свята Ратха-ятри, після танцю перед Господом, Шрі Чайтанья Магапрабху зайде в сад Гундіча. В цей час ти повинен прийти туди сам і без царського одягу. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху ввійде в сад Гундіча, ти теж повинен туди прийти і прочитати 5 глав із Шрімад Бхагаватам про танець Господа Крішни з гопі. <laughs> Заколот. Бачите?
Угу. Схема.
Трансцендентна схема заколоту. Прочитати 5 глав із Шрімад Бхагаватам. Це ключові глави 10-ї пісні, то, що ми якраз зараз читаємо. Танокраса. Тава Катхамрита Тапта Джівана, він почав читати з цього вірша, що прославляє Катхамриту, нектар Катхи. І Махапрабху одразу відгукнувся. Господа Крішни з Гопі. Так ти зможеш взятися за лотосові стопи Господа. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху буде занурений у почуття любовного екстазу і не буде усвідомлювати навколишньої дійсності. Тоді, після того, як ти прочитаєш ці глави з Шрімад Бхагаватам, він обійме тебе, визнаючи тебе за чистого вайшнаву. <laughs> Тобто цар мав вивчити на пам'ять 5 глав. <laughs> Що не характерно для царів. <laughs> Вивчити 5 глав Бхагаватам повністю. Харе Кришна.
Це не був звичайна людина. Звичайно, це був видатний вайшнав. Пояснення. Вайшнава завжди готовий допомагати іншим вайшнавам прогресувати в пізнанні абсолютної істини. Сарвабхаума Бхаттачар'я розумів, що цар чистий вайшнава. Цар завжди думав про Шрі Чайтанью Махапрабху, і Бхаттачар'я захотів допомогти йому наблизитись до Господа. Вайшнава завжди співчутливий, тим більше, коли бачить, що кандидат на віддане служіння налаштований дуже рішуче, дрідгаврата. Отож Бхаттачар'я був готовий допомогти цареві. Чудові історії. Ці історії Чайтанья Чарітамріти. Це Тавакатхамріта Тапта Джівана. Далі, наступний текст. Господь уже змінив своє ставлення, коли Рамананда Рая розповів про твою чисту любов до нього. Коментар. Спочатку Господь не бажав бачитися з царем, але завдяки щирим зусиллям Бхаттачар'ї та Рамананди Раї ставлення Господа змінилось. Господь уже наголосив, що за цареве служіння відданим Крішна проллє на нього милість. Ось метод, яким можна розвинути свідомість Крішни. Спочатку повинна бути милість відданого, тоді зійде й милість Крішни. Яся прасада Бхагават прасада, яся прасада нагати куто. Отже, наш найперший обов'язок полягає в тому, щоб вдовольнити духовного вчителя, а він може забезпечити нам милість Господа. Насамперед, звичайна людина повинна почати служити духовному вчителю, тобто відданому. Тоді з милості відданого буде задоволений Господь. Не отримавши пил з лотосових стіп відданого, розвиватись неможливо. Це саме стверджує також і Прахлад Махарадж у Шримад Бхагаватам. Найшам матіставату рукрамангрим спришатинартха пагамо ядарта махиясам падараджобішекам нішкінчананам навринита яват. Не звернувшись до чистого відданого, неможливо зрозуміти Верховного Бога особу. Магараджа Пратапарудра вшанував і Рамананду Раю, і Сарвабхауму Бхаттачар'ю. Отож він доторкнувся до лотосових стіп чистих відданих і завдяки тому зміг наблизитись до Шрі Чайтаньї Махапрабху.
Якісь доповнення чи питання?
Ну, в інтернеті питань немає. <clears throat> А я хотів запитати, Господь говорит Рамананда Рая, иди посмотри на Господа, ну, в храм. А говорят, что вот надо, чтобы мы пришли в храм, чтобы на нас божество посмотрело.
Ні, ну, зараз. Тут сказано, дословно, це 39-й вірш. Прабху кахе шигра. Шигра – це швидко. Гія. Швидко йдучи. Кара дарашана. Кара дарашана, тут переклад, дослівний переклад, побач Господа Джаганатху. Але кара дарашана, кара – це зроби даршан.
Да, чтоб
Даршан означає, даршан походить від дрішті. Тобто дрішті – це безпосередньо узріти. Зріти. Абсолютну істину. Тобто отримати даршан. Безпосередньо узріти абсолютну істину можливо тільки тоді, коли абсолютна істина себе розкриває. Коли Господь себе розкриває, коли Він дає можливість побачити, наділяє. Тобто активним чинником є Господь в будь-якому випадку. Це не суперечить.
просто перевод такой, да?
Ну, це переклад на нашу мову, да.
І ще бувало таке, що время место обстоятельства. В цьому випадку така настанова: йди, отримай даршан Господа.
Так отримай даршан, все, здесь все понятно. То есть, да, ты пришел, и Господь видит.
Да. Да. Но, звичайно, в нашому розумінні ми йдемо побачити Кришну. Правильно? Хоча більш високе розуміння – це підставити себе під милостивий
Взгляд.
так, зір Господа.
Господа.
Показатися Господу.
І коли дається така настанова, що треба, щоб Господь тебе побачив, це про те, що треба віддавати служінню. Ну, це другий випадок, а цей випадок інакший.
Так, це правильно. Так. Ну, взагалі, навіть для обумовленої істоти, навіть піти і подивитись на Господа, не усвідомлюючи, що Господь є тим, хто бачить, а не ми. Це теж добре.
Угу.
В будь-якому випадку. Це теж велике благо.
Дякую всім вам за те, що ви надаєте таку можливість щодня читати Чайтанья Чарітамріту і співати Харі Крішна. А без відданих я б цього не робив. Хіба я міг би сам годину співати щодня? Це дуже важко. Немає натхнення. З відданими є натхнення співати. І з відданими є натхнення читати, бо є певний обмін расою.